Фізична зарядка «Руханка» у Надвірнянському спорткомплексі ДЮСШОР профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» зібрала фізкультурну молодь, представників спорту високих досягнень, а також спортивну частину керівництва міста і району. Під виконання гімну України прапор держави підняли чемпіонка світу по самбо Алла Бегеба та чемпіон світу з кікбоксингу Роман Романенко. Хвилиною мовчання присутні вшанували полеглих героїв за Україну. Учасників всеукраїнського заходу з нагоди Дня здоров'я привітав голова Надвірнянської РДА Олександр Кеніс.
Хочу всіх вас привітати з нагоди Всесвітнього дня здоров'я і сьогодні разом з вами коротеньку руханку провести, бути солідарним зі всіма українцями, які сьогодні стали і в нашій області, і в нашому районі, в інших районах по всій Україні. Я знаю, що Надвірнянщина завжди славилася своїми досягненнями в спорті. Є її представники навіть зараз тут серед нас. І тому всіх закликаю бути достойними їх, підтримати здоровий образ життя і триматися цього напрямку все своє життя подальше.
Руханку провів викладач фізичного виховання Прикарпатського військово-спортивного ліцею Петро Самборський, який прибув на захід з чималою групою струнких ліцеїстів. Руханка – це давнє українське слово, яке передає дух славної минувшини і яке повертається у день сьогоднішній у всій своїй повноті і спортивній красі. Головною метою цього чудового заходу в Надвірній було пропагування здорового способу життя засобами фізичної культури і спорту заради миру в Україні.